Добрий день, мене звати Вадим, і я вже 11 років підбираю автомобілі. І роблю я це не сам, роблю я це разом з нашими експертами, і в процесі роботи ми маємо величезний досвід, яким я хочу з вами сьогодні поділитися. Точно знаю, що це має бути вам корисно і може вберегти вас від багатьох неприємностей. Також це відео може і мені бути корисним, якщо ви поставите лайк, напишете комент або поділитесь даним відео. Отже, сьогодні я хочу поговорити з вами про тюнінг і його наслідки. Під тюнінгом я розумію процес зміни стандартних параметрів і показників автомобіля. Коли автомобіль проєктує завод-виробник, то перед тим, як це все зробити, це все детально планується, розраховується, купа фахівців, інженерів, порівнюють усі параметри, розуміють, як кожен показник буде впливати і так далі. Роблять тести, краш-тести, і тільки після цього автомобіль іде у виробництво. Коли тюнінгом займаються такі люди, як ми з вами, як ви, як я, наприклад, ми не маємо такого величезного багажа, не маємо можливості зробити ці всі тести, все врахувати. Ми просто хочемо, щоб машинка була красива, або їхала швидше, або, не знаю, була м'якіша чи вища стала і так далі. І при цьому ми не знаємо, як це вплине на інші показники автомобіля. Точніше сказати, що частіше всього про це навіть ніхто не задумується. І сьогодні от у нас є Toyota Corolla, яка вся класна, ексклюзивна, з купою тюнінга, але я виявив у ній одну проблему. Проблема заключається в тому, що якщо на ній дуже різко відгальмовуватись, то відбувається підтирання передніх коліс об підкрилок. Власник про цю проблему не знав, він просто ніколи так різко на ній в підлогу не гальмував. Проблему цю я виявив під час тестування автомобіля, і якраз коли я хотів різко відгальмуватись, я почув цей якийсь сторонній звук. Я не знав, звідки він, але точно знав, що такого звуку не повинно бути. Я сів, подивився, побачив причину. І зараз ми її спробуємо усунути. В звичайній їзді, в звичайній експлуатації воно не проявляється. Вчора я цілий день їздив з сім'єю, з дітьми, все було ідеально, жодних проблем не було. Власник проїздив на цьому автомобілі теж дуже багато, і він так ніколи не відгальмовувався, і теж проблем не було. Під час тюнінгу у вас може бути купа інших проблем. Я бачив, коли люди ставили проставки, а потім ззаду сідало три пасажири, автомобіль опускався, колеса терлися барки, перетиралися, і ніхто нікуди не їхав. Це було теж на моєму досвіді. У нас теж стоять проставки, тому ми як мінімум спробуємо спереду ці проставки прибрати, щоб колеса стали вужче, і можливо вони в таких екстрених гальмуваннях якраз будуть ховатися в ці арочки, і проблеми у нас не буде. Тому давайте я вам зараз покажу, як це виглядає, і поїдемо це все поремонтуємо. А вигляд це все має отакий ось дуже красивий.
Автомобіль дійсно ефектний, яскравий, але є нюанс, про який я вам розповім. Якщо ви хочете більше дізнатися про цю Corolla, то вона продається, зверху буде посилання, зможете за ним перейти і навіть купити. А зараз мова піде про проставки. От бачите, колесо стоїть ширше, за рахунок цього, ну це реально дуже красиво. І ззаду, і спереду. Тобто колеса трішки виступають. А це ось проставки, вони так виглядають, на них тут навіть є параметри. Ззаду ширші, спереду вужчі. Але за рахунок того, що змінилась геометрія коліс, змінився не тільки зовнішній вигляд, а змінились і параметри. Ну, саме безобідне це те, що так як колесо виступає, все сміття звідси буде летіти на двері. Але це півбіди, бо у нас тут є такий бризговичок, тут є така накладочка, яка тут є з заводу, десь воно там буде захищати. Але, на жаль, воно не захищає від того, коли ми гальмуємо. Зараз я виверну колесо, щоб було краще видно. Отак буде трішки краще видно. Ось підкрилок, і він протертий. А ось метал, воно тре по металу. Також в цьому місці є місце контакту. Що відбувається, коли ми різко гальмуємо? Вага переноситься наперед і передня частина опускається. Тобто амортизатори, пружина стискається і зазор отут зменшується. З завода воно розраховано так, щоб це відбувалося без шкоди. Але так як це робив не завод, шкода є. Тому поїхали це все пофіксимо. Ну і ще цікавий момент. Уявіть, що у вас відбувається екстрене гальмування на швидкості, не знаю, 150, 200, 120, не знаю, скільки ви там їздите, і воно затяжне. Відповідно, на такій швидкості колесо починає тертися об оцей шматок металу дуже сильно, і в результаті просто бере і його розрізає. І далі ви вже не гальмуєте, а просто ковзаєте диском прямо, куди там вас понесе. І це вже біда, це вже аварія. Так не має бути, тому треба це все усунути. Ну і ще одне цікаве питання. А що буде, якщо ви почнете гальмувати при отакому положенні колеса десь в повороті, а не просто будете прямо їхати? Я думаю, що ефекту від такого буде набагато більше. Тут, бачите, зовсім невеликий зазор. Бачите, сама проставочка, але вона трішки прикипіла, треба її чимось достати. І поставимо без неї.
Да, че ну.
Треба так, щоб...
А, подержи, я сейчас отсюда так наставлю, что ударю.
Давай. Щоб не подряпати диск. Отакі у нас тут круті гальма. Такі у нас тут круті шланги. А оце не круто. Нічого, буває.
Ось проставочка.
Вот, она, видишь, смотри.
Спробуємо без неї.
10.
Тепер наш виліт стане менший на пів сантиметра. Не знаю, вирішить це проблему.
10 миллиметров написано, что там, по-моему. На ней, видишь?
А, 1 сантиметр?
Сантиметр. Ну да, 10 миллиметров.
Ну окей, хай буде 1 сантиметр. Подивимось, чи вирішить це нашу проблему. Бачите, тут всі параметри. Товщина, розболтовка, центральний отвір і колпачки для повної краси. З колпачками красивіше. Для порівняння ліве колесо. От воно виступає. І без проставочки. Його вже фактично не видно. Можливо, нам цього і вистачить. Можливо, ні. Але коли воно буде сідати, то за рахунок конуса, можливо, це ті міліметри, які нам потрібні. Ну а тепер момент істини. Тест-драйв. Розганяємось, ззаду нікого немає, в дзеркало подивився і різко гальмуємо. АБС спрацьовує, тертя немає. Значить, нам повезло, проблема вирішена. І ще раз для закріплення результату. Супер! Дивіться, який ще цікавий нюанс. Зараз ширина нашої передньої осі стала меншою на 2 см. Сантиметр зліва, сантиметр справа. Крім того, що вона перестала, ну, наші колеса перестали затирати по підкрилкам, за рахунок меншої ширини зменшиться навантаження на нашу підвіску, бо чим більше важель, тим більше він буде діяти на знос елементів. Тому одні плюси. Проблему вирішили, зовнішній вигляд не втратили, красу зберегли, зате тепер колесо ховається в арочку при гальмуванні, при самому екстреному навіть не затирає.
І проблем у нас не буде. Задню вісь ми не чіпали, залишили цю ширину. Візуально вона якраз відповідає ширині арки задньої плюс-мінус. Тут у нас плюс 2 см з кожного боку. Залишили, бо, по-перше, проблеми немає, нічого не затирає. А у випадку, якщо з'явиться, а з'явитися вона може тоді, коли ми ззаду посадимо трьох здорових дядьків по 120 кг, чого ми не робимо. В багажник покладемо два мішки картоплі, чого ми теж не робимо. Тоді автомобіль сяде і, можливо, він буде торкатися, але це не буде такої аварійної ситуації, бо це буде чутно зразу, і можна буде цю проблему зразу вирішити. Тому залишаємо як є. Але я думаю, що тут буде все добре. І приємний бас ззаду. Що, сядемо, зробимо висновки? А висновки дуже прості. Краса красою, але безпека і здоровий глузд понад усе. Тюнінгуйте свої автомобілі обачно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і користуйтесь послугами компанії з автопідбору CarEasy. Удачі, пока!